Слава родам вольним. Дивлюсь на ці відео з ТЦК і навіть усвідомити боюся, що відбувається насправді. А відбувається що? Корпорація Україна з маленькими фірмочками, такими як ТЦК, СБУ, поліція, знищує народ СССР і РСР, і УРСР, які там ще були. Весь совєтський народ максимально утилізують. Невже ніхто не може колективно від живих людей, від народу створити також чи фірму, я не знаю, ну що завгодно, написати колективну скаргу на цих дятлів в ООН? Якщо це не допоможе, ну тоді вже фізично потрібно якось об'єднуватися 100%. Ось. І що ж виходить? СССР по документам ще існує, Совєтський Союз. Є, він нікуди не дівся. Права людини там прописані, все прописано. Ну ви ж безграмотні, ніколи не усвідомлювали того, ніколи не цікавились, не читали, які права і що вам належить. А вас зараз просто тупо утилізують. Ви хотіли в Європу, а Європа, походу, захотіла в вас. От і маєте. Маєте, люди добрі. І сидіть далі, кричіть ганьба. Без поняття, чесно. Ви, блін, унікальні всі. Ви чи боягузи, чи труси, чи не усвідомлюєте, що відбувається. Може, вже пора зупинити це все? Я, як монарх, суверен, закликаю всіх народів об'єднатися і зупинити це все. Скільки ми будемо на цей цирк весь дивитися? Хто зрозумів, тот зрозумів. Такий порив думок моїх авторських.